Мені здається, що питання доволі дискусійного характеру щодо того, які способи захисту повинні обирати сторони. Врешті-решт, ми все-таки є системою, ми є країною, яка відносить себе до країн континентальної системи права. А там є чітке правило: способи захисту лише ті, які визначені в законі. Англосаксонська система права надає право сторонам обирати той спосіб захисту, який сторона вважає найбільш ефективно може відновити її порушені права. І тому там не дивно, коли ми дивимося американські фільми, і американські суди приймають рішення, скажімо, заборонити колишньому чоловікові наближатися до колишньої дружини там ближче, ніж на триста метрів. Чи варто нам в такому напрямку розвиватися? Питання доволі дискусійне. Давайте подумаємо. Знову ж таки, для цього і проводяться такі заходи, для того, щоб нові думки виникали, для того, щоб розмірковувати, обдумувати їх і йти до правильного висновку, в якому напрямку нам і надалі слід розвиватися. Я би ще хотів тільки буквально два слова сказати. Вчора в цьому залі ми проводили опитування з приводу доцільності і виправданості запровадження в Україні судового прецеденту. І е, зараз у нас готові вже результати, е, підбили підсумки опитування. Так от, за запровадження судового прецеденту в Україні зголосилося п'ятдесят три учасники, проти висказалися сорок два учасники. Отож, більшість за запровадження прецеденту, тепер залишилося лише один дріб'язок, яким саме повинен бути прецедент в Україні, чи то такий, як в англосаксонській системі права, чи в континентальній, чи і те, і друге, про що ми говорили, такий переконливий прецедент, це, так би мовити, рішення авторитетної судової установи держави. Напевно, все-таки останнє слово за, за законодавцем, але дуже важливо, щоб ми правильно підказали законодавцю, як фахівці. Але не буду перетворювати дискусійну панель в свій монолог і передаю слово нашим шановним модераторам для оголошення наступного доповідача. Будь ласка, Тетяна Геннадіївна.
Слово надається Олійник Аллі Сергіївні, кандидат юридичних наук, суддя Вищого спеціалізованого суду з розгляду кримінальних та цивільних справ, член Вищої ради юстиції.
Дякую, Тетяна Євгенівна. Шановні учасники форуму, доброго дня. Я постараюся в межах того часу відведеного окреслити коло проблемних питань, які виникають під час тлумачення чинного законодавства. Звичайно, що в умовах впровадження в Україні в, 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 в судочинство українських і європейських стандартів досить актуальним є питання – це відповідальність держави за, перед особою. І якраз відповідальність держави перед особою, тобто не тільки осіб приватного права, але й держави перед особою, як є одним із принципів правової держави. На жаль, в Україні не поодинокі випадки порушення прав і заподіяння шкоди особам рішеннями, діями, бездіяльностями органів органів, оперативно, які здійснюють оперативно-розшукову діяльність, досудового слідства, суду, прокуратури, про що, що підтверджується судовою практикою, національною практикою Європейського суду з прав людини, зокрема про порушення статей п'ятої, тринадцятої Конвенції. Хочу звернути вашу увагу, що я не буду зупинятись на законодавстві. Нам добре відомо, що право на відшкодування, воно визначено Конституцією, Конвенцією, протоколом сьомим до Конвенції, Міжнародним пактом про громадянські і політичні права, Цивільним кодексом, спеціальним законом і положенням, яке видано на виконання закону, правда, дев'яносто шостого року, тому виникає питання про більшість норм, відповідність цього положення чинному законодавству, і зрозуміло, що відповідь буде негативна. У суді виникає питання при тлумаченні тисяча сто сімдесят шостої Цивільного кодексу, знаєте, як питання матеріального права, так і питання процесуального права. І не завжди у нас є єдина точка зору і єдина відповідь на те чи інше питання. Цивільний кодекс визначає, що порядок відшкодування визначається законом. І закон визначає ті умови, підстави, за які дають право особі звертатися до суду з, про відшкодування, про відшкодування шкоди. На жаль, знаєте, от зустрічається інколи в судових рішеннях, коли судді виходять з того, що потерпіла особа має право пред'явити позов на підставі тисяча сто сімдесят шостої Цивільного кодексу лише тоді, коли незаконність дій, якої завдано шкоди, вже встановлена в рамках відповідного провадження, тобто кримінального чи адміністративного. Але нам треба звертати увагу, що в законі є пункт один значком один статті дванадцятої, який передбачає, що право на відшкодування може бути в випадках не лише коли постановлений встановлення, коли є виправдувальний вирок, але й коли є встановлення в обвинувальному вироку в іншому рішенні суду самого факту незаконного рішення дій і бездіяльність. В зв'язку з цим хотіла би звернутися коротко про те, тому що я думаю, що у нас всіх виникає питання, чи може суд застосувати пряму дію конвенції при вирішенні, при відшкодуванні шкоди, завданої такими органами, якими я зазначила. Відповідно до пункту п'ятого статті п'ятої Конвенції, кожен, хто є потерпілим від арешту або затримання, здійсненого всупереч положенням цієї статті, має забезпечене правовою санкцією право на відшкодування. Тобто стаття Конвенції фактично передбачає право на відшкодування. І Європейський суд з прав людини неодноразово в своїх рішеннях Світлорусо проти України, Нечипорук, Йонкало проти України, Коренкова проти України, інші зазначав, що дотримання пункту п'ятого статті п'ятої Конвенції забезпечується тоді, коли існує можливість вимагати відшкодування шкоди, заподіяної позбавленням свободи за умов, які суперечили пунктам один, два, три і чотири, право на відшкодування, закріплене в пункті п'ятій статті п'ятої Конвенції, виникає після того, як національний орган або суд виявив порушення одного з попередніх пунктів цієї статті. Дійсно, У нас немає прямої, прямої, немає такої спеціальної норми, яка б давала право відшкодовувати шкоду, якщо така незаконність дії рішення була встановлена саме Європейським суд з прав людини. Знаєте, але теж от у нас виникає проблемне питання, воно дискусійне. Чи, чи ми маємо можливість суд задовольнити такий позов? Якщо виходити з пункту один один статті другої закону, то така підстава може бути, коли такий факт встановлений в іншому рішенні суду. Є думка моїх колег, що це інше рішення суду можна тлумачити обмежувальне і виходить стільки судового рішення як родового поняття, а можна його тлумачити більш ширше і, і також на підставі цього пункту відшкодовувати шкоду, коли саме Європейський суд встановить незаконність, незаконність дії рішення відповідних органів. Питання дискусійне, тому, звичайно, що в такому випадку держава, я думаю і переконана, і думаю, що ви, що все одно необхідно встановлювати, встановити в законодавстві такий механізм, який би давав право на підставі конвенції відшкоду-, прямо відшкодовувати шкоду, щоб не було дискусійних питань. Виникає також у нас, у нас питання щодо, щодо застосування конвенції, тобто взагалі судами. Знаєте, у нас суди дуже часто зараз ще посилаються на те, що шкода може бути відшкодована, коли є за умови повної реабілітації особи. Знову ж ми не звертаємо увагу на, на те положення пункту один один статті закону, який дає нам право, який дає нам право стверджувати, що, ми, що суд має право відшкодувати шкоду, навіть коли не було повної реабілітації особи, тому що дійсно виникають закономірні питання. А якщо особа була засуджена, є обвинувальний вирок, але є сам факт незаконного взяття під варту, незаконного арешту, незаконне пред'явлення підозри. Хочу звернути увагу, що Вищий спеціалізований суд у своїх рішеннях намагається формувати єдиний підхід щодо застосування пункту п'ятого статті п'ять Конвенції та статті тисяча сто сімдесят шість Цивільного кодексу України, звертаючи увагу судів на те, що, наприклад, в одній з справ Вищий спеціалізований суд звернув увагу на те, що тривалість досудового слідства та судового розгляду протягом необмеженого строку може завдати особі певну шкоду, матеріальну та моральну, та відповідно до статті п'ятої Конвенції потерпілий має право на відшкодування шкоди. В іншій справі суд також звернув увагу, що особа, як підставу позову, зокрема, зазначала затягування розслідування кримінальної справи, І, а така підстава передбачена Конвенцією статті п'ятої, і суд, суди не взяли до уваги, що, що цей порядок відшкодування може бути відшкодований відповідно до частини шостої статті тисяча сто сімдесят шість Цивільного кодексу України.
Цивільний кодекс визначає, що порядок відшкодування також визначається законом. Я зупинюся на тому такому дискусійному теж питанню, можливо, навіть не стільки дискусійному, а як е, питання, щодо якого немає єдиної точки зору. Це дотримання спеціального порядку відшкодування матеріальної шкоди. Відповідно до закону, матеріальна шкода відшкодовується тим органом, який проводив оперативно-розшукові дії, слідство і так далі. В окремих випадках суди, незалежно від того, що цей порядок не дотримано, розглядають спір по суті, відшкодовують матеріальну шкоду. В інших випадках суди закривають провадження або відмовляють в позові. У нас неодноразово виникало питання, чи недотримання цього спеціального порядку дає право суду відмовляти у задоволенні позову, закривати провадження чи відмовляти. Щодо закриття провадження, то у нас виникало таке питання, що ми закриваємо провадження, то стаття двісті шоста Ц П К України передбачає, що тоді треба суду зазначити, до якого суду, а не органу, необхідно звернутися особі для того, щоб вирішити, задовольнити свій позов. Інша думка, вона, мені здається, на мою думку, більш обґрунтована, ніж щодо закриття. Можливо, треба взагалі тоді відмовляти в позові, тому що особа має право звернутися до суду, якщо її право порушене, не визнане, оспорене. До звернення до цього органу відповідного в особи не порушене право. Тобто такі дискусії у нас виникали. І виникали з приводу того, чи цей порядок відповідає Конституції, оскільки рішенням, ріш-, Конституційний суд України неодноразово в своїх рішеннях звертав увагу, що недотримання цього досудового порядку не є підставою для відмови в судовому захисті. Інакше, якщо особа звернулася до суду відповідно до вимог процесуального закону, то е, інакше це буде обмеження прав до судового розгляду. Видається, що якщо виходити саме з чинної Конституції, статті сто двадцять чотири Ц П К України, також, е, також виходячи з рішень Конституційного суду, то це право особи обрати цей, цей порядок чи звернутися до суду. Але Верховний суд України двадцять четвертого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в одній із справ про перегляд ухвали Вищого спеціалізованого суду України висловив свій, висловив правовий висновок про те, що цей спеціальний порядок необхідно дотримувати. В конкретній справі провадження було закрито. Зрозуміло, що суд розглядав, Верховний суд розглядав в межах тих, тих наданих прикладів Верховного суду, які були надані в межах конкретної справи. Але я просто хочу звернути увагу, що питання залишається відкритим. І чому воно ще залишається відкритим? Тому що нас теж хвилює, я думаю, всіх, це Щоб механізм захисту порушеного права він був ефективний, щоб це те, що відповідає статті тринадцятій Конвенції. Чи можемо говорити про ефективність цього права, коли матеріальну шкоду особа в одному порядку відшкодовує, моральну шкоду в іншому, але дуже часто щодо матеріальної шкоди виникає спір. І дуже часто позовні вимоги об'єднані з матеріальною і моральною шкодою. Тому, напевно, що, е, крім того, постанова про відшкодування шкоди може бути оскаржена в порядку цивільного процесуального законодавства. Виникає питання, як, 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 які повноваження суду при перегляді? Розглянути по-новому, задовольнити чи взагалі скасувати цю постанову і зобов'язати орган розглянути. Тобто низка виникає питань. Тому цей механізм з урахуванням також, що умовою не є повна реабілітація особи, мені здається, що е, треба, треба міняти цю процедуру і не може бути обов'язково ця спеціальний порядок відшкодування матеріальної шкоди. Проблемним, можливо, не стільки проблемним, як немає єдності судової практики щодо визначення відповідача в такій категорії справ, тому що в одних випадках це державна, Державна казначейська служба, в інших територіальні органи, в інших співвідповідачами виступають відповідні органи, в тому числі прокуратура, суд. В інших випадках статус відповідних, відповідні органи, якими завдано діями, рішеннями, бездіяльностями, яких завдано шкоди, отримують статус третіх осіб, які, третіх осіб, які не заявляють самостійні вимоги щодо предмету спору. Якщо виходити з тлумачення Цивільного кодексу, то звичайно, що відповідачем є держава в особі Державної казначейської служби, і співвідповідачами, на нашу думку, не можуть бути органи відповідні, інакше відповідальність треба покладати на них і в резолютивній частині також вирішувати питання, що стягаємо розмір відшкодування матеріальної шкоди із цих органів. Нам видається, от, з точки зору судової практики, що ці відповідні органи рішеннями, діями або бездіяльностями яких заподіяно шкоду, мають бути, мають мати статус третьої особи, які не заявляють самостійні вимоги. Оскільки держава взяла відповідальність у цих правовідносинах за дії таких органів. Теж виникає питання от до частини п'ятої тисяча сто сімдесят шостої, чому законодавець обмежився лише постановленням незаконного рішення в цивільній справі, адже такі рішення можуть бути постановлені і в інших видах судочинства. І декілька слів про те, що в теорії і на практиці, і у нас ще в дві тисячі одинадцятому році виникало питання, чи може бути частина шоста статті тисяча сто сімдесят шостої Цивільного кодексу застосована до Тих відносин, коли особа звертається з позовом про відшкодування шкоди, завданої надмірною тривалістю розгляду розумних строків. Чи може бути пред'явлений позов до суддів в зв'язку з здійсненням правосуддя і взагалі як застосовувати частину шосту статті тисяча сто сімдесят шостої? У дві тисячі дванадцятому році Вищий спеціалізований суд роз'яснив в інформаційному листі, що розгляд позовних вимог, предметом яких є по суті оскарження процесуальних дій судді суду, пов'язаних з розглядом справи, не може розглядатися в порядку ні цивільного судочинства, ні іншого. Що стосується статті тисяча сто сімдесят шостої, то застосування цього законодавчого положення можливо у випадку, коли предметом позову є інші дії чи бездіяльність, зокрема суду, які не пов'язані зі здійсненням правосуддя, відправленням судочинства. І водночас роз'яснив, тобто це інші дії суддів, суду при здійсненні правосуддя, коли спір не вирішується по суті, в разі їх незаконних дій або бездіяльності, якщо вина судді встановлена не лише вироком суду, а й іншими відповідними рішеннями. І навіть коли саме, сам лист потребує, мабуть, тлумачення, які дії пов'язані з здійсненням правосуддя, які не пов'язані з здійсненням правосуддя, що теж може викликати певні дискусії. Проте, звертаю вашу увагу, що Європейський суд з прав людини в справі Смірнов проти України восьмого листопада дві тисячі п'ятого року встановив, що у справі за позовом Смірнової про розподіл майна недавно померлих її батьків тривалість провадження була надмірною і не відповідала вимозі розумного строку. Уряд вважав, що заявниця не вичерпала всі національні засоби захисту, оскільки вона не оскаржила в касаційному порядку рішення апеляційного суду. Проте Європейський суд з прав людини зазначив, що у цій справі звернення до процедури касації не могло надати заявниці ні компенсацію за стверджуване порушення її права на розгляд справи протягом розумного строку, ні пришвидшити розгляд справи, і констатував порушення статті шостої Конвенції. І у справі Кудла проти Польщі Європейський суд також висловив правову позицію, що було порушене право надмірною тривалістю розгляду справи і, зокрема, це право на компенсацію завдання шкоди тривалим розглядом справи. Звичайно, що низка країн уже європейських відповідно своє законодавство приводить до вимог практики Європейського суду. Необхідно зауважити, зауважити, що наше законодавство поки що не передбачає такої норми, і судова практика формується також таким чином. Хоча я переконана, що в законодавстві з врахуванням конвенції, практики Європейського суду з прав людини ми, ми змушені визначити цей механізм, тому що ми до цього питання ще неодноразово повернемося. Наприклад, на сьогоднішній день ми, судді, думаємо, а чи можна до таких питань застосувати частину шосту статті тисяча сто сімдесят шостої Цивільного кодексу України?
Ну, якщо її так тлумачити з точки зору в системі всього законодавства, то виходить, що можна. Але судова практика на сьогоднішній день, ще раз підкреслюю, сформована інш, вона йде по іншому шляху. І теж, якщо говорити навіть про встановлення відповідної такої відповідальності і про можливість відшкодувати шкоди, то тоді треба обов'язково вирішувати питання це щодо е, розумного навантаження на суддів. Ну, я думаю, що ці питання, вони можуть бути вирішені, вони дуже залежать від того, як буде реформована судова система.
Алла Сергіївна, вибачте, будь ласка.
І на закінчення, добре, я би ще лише хотіла сказати, одну хвилиночку, що, знаєте, ми забуваємо, що законодавство приймають не судді.
До вас є питання.
У висновку У висновку Консультативної ради європейських суддів номер одинадцять щодо якості законодавства Консультативна рада звернула увагу, що якість рішення залежить не лише від окремого судді, а й від низки перемінних величин, зокрема якості законодавства. Тому парламенти повинні оцінювати та стежити за впливом чинного законодавства, і саме законодавець повинен забезпечити, щоб законодавство було чітке і також відповідало Європейській конвенції, практиці Європейського суду з прав людини, що також буде гарантією єдності судової практики, якості судових рішень. Ну, звичайно, що як, як на завершення, що сама процедура розгляду цих справ, як норми матеріального, так і процесуального права необхідно вдосконалювати. Дякую.
Михайлович, будь ласка.
Ні, запитань немає, Алла Сергіївна, просто прокоментувати. Я думаю, дуже непросту тему вибрала Алла Сергіївна, і багато дискусійних питань, і, напевно, не в одного в цьому залі виникло деякі питання.
Да.
В мене виникли, я хотів би з вами поділитися і своїми роздумами з приводу почутого. Алла Сергіївна, займіть місце, я до вас, до, до вас питань, до вас питань немає.
Ні, не буде, да? Дякую. Я лише дійсно хочу сказати, що дуже багато дискусійних питань настільки, що і, і відповіді немає однозначної.
Ну, для прикладу, зараз у всіх на устах закон Савченко. Людина засуджена на чотири роки, скажімо, на шість років позбавлення волі за розбійний напад. П'ять років вже відбула, з них чотири в СІЗО. Перерахуємо, чотири на два, вісім, плюс один ще відбула, вже дев'ять. Тобто три роки пересиділа. Мені невідомо, чи є вже така судова практика, але я переконаний, що вона скоро буде, коли будуть звертатися до суду з позовом до держави про відшкодування, про моральну сатисфакцію за надміру перебування в місцях позбавлення волі. Як вона буде формуватися, практика ця? Це є неправомірні дії держави чи ні? Повинна держава за такі речі відповідати чи ні? Насамперед, я думаю, законодавець повинен, приймаючи такі закони, якось прогнозувати, як вони будуть реалізовуватися і передбачати наслідки реалізації такого закону. Але не тільки це. Інше, от і Алла Сергіївна розповідала про те, як в свій час був така хвиля, піднялася позовів до судів і суддів про так само відшкодування моральної шкоди, посилаючись на те, що у встановленому законом порядку неправомірність дій суду першої інстанції вже встановлено, адже апеляційний суд це рішення скасував, тобто констатував, і це рішення набрало законної сили, що суд першої інстанції діяв неправомірно. І пред'являлися позови до судів і суддів про відшкодування шкоди. Був лист Вищого спеціалізованого суду, але був лист і Верховного суду України. Так, ми розуміли, що це не є зовсім наші повноваження, але все-таки, щоб якось стримати цю ситуацію в якихось, ну, в рамках здорового глузду, не допустити до того, щоб судді замість того, щоб здійснювати правосуддя, самі перетворювалися у відповідачів по всій державі і ходили по судах. Ми все-таки намагалися якось опустити цю ситуацію на, на грішну землю. І наш лист зводився до того. Насамперед, вимога про відшкодування шкоди – це деліктні зобов'язання. Одна, одна з обов'язкових складових, одна з чотирьох обов'язкових складових – це неправомірні дії. А хіба правильно вважати, що, ріш... що суддя діяв неправомірно, чи суд діяв неправомірно, якщо в подальшому його рішення було скасовано? Хіба це неправомірна діяльність суду? Якщо буде доведено, що суддя при ухваленні цього рішення керувався, скажімо, злочинним умислом, так, я погоджуся. Але в противному разі, якщо суддя саме так витлумачив закон і так його застосував, нехай навіть помилково, чи слід це вважати неправомірною дією судді? І інше питання. Посилалося завжди в таких позовних заявах, що юрисдикція суддів поширюється на всі правовідносини, які виникають в державі. Стаття сто двадцять четверта Конституції України. У зв'язку з цим ми звернули увагу суддів нижчого рівня на правовідносини. А давайте задаємося питанням, а які правовідносини? В яких правовідносинах перебуває позивач по справі і головуючий у справі суддя? Хіба між ними є якісь правовідносини? Ні. Суддя діє не від свого імені. Він діє від імені держави. І правовідносини в позивача існують з державою, від імені якої діє суддя. Якщо же позивач вважає, що є підстави для відшкодування моральної шкоди, то з позовом потрібно звертатися до держави України, а не до головуючого по справі судді чи конкретного суду, як юридичної особи. Але виникають інші питання, про що не було сказано, і питання, скажімо, розмежування юрисдикцій. А за яким процесом треба такі вимоги вирішувати? Я часто згадую і в своїх публічних виступах рішення Європейського суду з прав людини у справі Мосенс проти України. Доволі свіже, в січні дві тисячі тринадцятого року ухвалене. Але дуже багато інформації воно є для роздумів.
Можливо, не всі в цьому залі знайомі з його текстом, я постараюся лаконічно його передати. Жінка Мосенц, її син був, проходив строкову військову службу в Збройних силах. І під час проходження служби загинув. Офіційна версія – самогубство. Але той факт, що сина похоронили в закритій труні, без відома матері Мосенц і не по місцю її проживання, природньо в неї викликало сумніви. І вона почала писати всякі різноманітні скарги у всі можливі і неможливі установи для того, щоб добитися все-таки справедливості, об'єктивної істини, з'ясувати, що ж трапилося. Була порушена кримінальна справа, вона закривалася, писалася далі скарги, вона знову відновлювалася провадження, проводилася ціла низка експертиз, ексгумація була проведена і було встановлено, по-перше, смерть насильницька. Якщо так, то які причини смерті? Було встановлено, причина смерті – дідівщина в армії. Якщо так, то хто ж винуватий? Було встановлено сержант. Але це тривало десять років. І за той час строк притягнення сержанта до кримінальної відповідальності сплив, і врешті-решт кримінальне провадження було закрито за спливом строку притягнення винуватої особи до кримінальної відповідальності. І оця розбита горем мати звернулася до суду з позовом, де визначила відповідачем державу Україна і просила моральної сатисфакції. Я не пам'ятаю, яка сума була відшкодування, та справа і не в грошах, справа в принципі в самому підході. Вона звернулася до суду загальної юрисдикції, просила відшкодувати моральну шкоду. Суд загальної юрисдикції сказав: зачекайте, це спір між громадянином і державою. Для цього у нас є ціла спеціалізована юрисдикція, адміністративні суди, і відмовив у відкритті провадження у справі. Вона звернулася до суду адміністративної юрисдикції, той прийняв справу до свого провадження, розглянув по першій інстанції, частково задовольнив позов, казначейство, як завжди в таких випадках, оскаржило до апеляційного суду, апеляційний суд скасував рішення суду першої інстанції і закрив провадження у справі, вказавши, що покликанням судів адміністративної юрисдикції є розгляд скарг громадян на рішення, дії, бездіяльність органів державної влади у сфері управлінської діяльності. Тут ніякої управлінської діяльності немає, суто цивільно-правова вимога, відшкодування шкоди, адміністративним судам робити, робити тут нічого. Закрив провадження справи. Вищий адміністративний суд погодився, предметом перегляду в Верховному суді не було, вона звернулася до Європейського суду. І той констатував, що Україна порушила статтю шосту Конвенції, яка зобов'язує забезпечити право громадян на розгляд її справи судом. В Україні судів багато, але жоден з них не погодився по суті звернення цієї розбитої горем жінки розглянути. Чи правильно це?
От теж в контексті вимог громадян до держави про відшкодування шкоди, проблемні питання щодо розмежування, розмежування юрисдикції, за правилами якого судочинства слід такі спори вирішувати. І наостанок от те, що Алла Сергіївна говорила про одне з наших останніх рішень, коли ми сказали про те, що закрили провадження в справі, оскільки воно не було, не пройшло процедуру там попереднього перегляду. Була висловлена така думка, що, напевно, треба, щоб судовий захист був ефективний, щоб мати можливість, бажає людина звернутися до суду, і суд повинен прийняти і розглянути. А ми в Верховному суді вважаємо дещо інше. Ми вважаємо, що суд не повинен перебирати на себе повноважень інших органів, підміняти собою повноважень інших органів. І якщо законодавець каже, що питання відшкодування шкоди повинен вирішувати той орган, який прийняв рішення про закриття, закриття провадження по кримінальній справі, чи то органи прокуратури, чи то е, суд, то саме цей орган і повинен вирішити питання про відшкодування. І якщо він відмовить в цьому, або особа залишиться незадоволена розміром встановленого відшкодування, в такому разі ця особа має право звернутися з позовом до суду, і суд тоді вже буде зобов'язаний. Але коли цієї попередньої процедури не дотримано, а зразу звернення до суду, то ми не повинні на себе перебирати повноважень інших уповноважених державою компетентних органів. Але знову ж таки не буду затримувати часу, бо бачу, через мої розлогі розмірковування ми знову порушуємо регламент. Будь ласка, Тетяна Євгенівна.